У селі Братківці відкрили нотаційні дошки загиблим захисникам Василю Морозенку та Михайлу Стрілецькому. Михайло був матросом п'ятсот третього окремого батальйону тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти З С У, а Василь Морозенко – солдатом, інспектором протитанкових комплексів сьомого прикордонного карпатського загону Державної прикордонної служби України.
Василь був патріотом нашої країни. З чотирнадцятого року він допомагав військовим на Сході, а з початком повномасштабного вторгнення він став на захист нашої батьківщини. На жаль, хвороба, війна забрала його здоров'я, а згодом і життя.
Староста села Братківці каже, до скверу пам'яті героїв приходять багато людей.
Сьогодні ми знаходимося в нашому сквері «Обеліск», який є пам'ять нашим всім героям. Сьогодні вже тринадцять вже анотаційних дощок по програмі «Місто героїв» ми сьогодні у Братківцях відкрили. Завдяки цій програмі ми сьогодні маємо право в нашому селі вшанувати наших героїв. Ми стараємося їх вшановувати постійно. Приходять не лише родичі, а й школи, ну, з ліцею, бібліотеки проводяться хвилиною мовчання їх. Кожного їх має постійно пам'ятати. І в подальшому ми заплановуємо також відновлення нового скверику, який буде увіковічне їхнє життя в нас, в нас з посадкою дерев.
Місцева письменниця Алла Василишин вшанувала пам'ять полеглих бійців поезією.
Йому боліла Україна, яку загарбник шматував. Він був її найкращим сином. За неї він життя віддав.
Очільник громади Руслан Марцінків зазначає, разом з мешканцями вшановують пам'ять захисників у всіх селах.
Братківці було перше село, яке відкрило такий меморіал нашим героям. На жаль, бачите, мусимо продовжувати, тому що хлопці гинуть. Хочеться, щоб дійсно не гинули цього року, щоб завершилася війна, щоб був переможний мир. Дуже дякую селу Братківці, дуже дружнє село, дуже багато допомагає військовим.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».